Краса та здоров'я, бізнес та нові робочі місця. Це все тут, в Nude Nail Studio. Ходи, ходи. Ходи, ходи.
Всім привіт! Мене звуть Гадимова Яна, і це студія моєї мрії.
Ходи, ходи.
У нашій Nail Studio Nude ви можете отримати послуги якісного манікюру, педикюру, парафінотерапії, а як бонус – гарні брівки. До своєї роботи я відношуся з великою відповідальністю, тому ми в своїй роботі використовуємо лише сертифіковане обладнання, якісні матеріали. Мені дуже важливо безпека кожного клієнта та їхній комфорт. У нашій студії працюють гарні та кваліфіковані майстри, і вас запрошуємо у нашу команду. Я дуже пишаюся своїм колективом, бо кожен з них досяг неймовірних результатів у нейл-індустрії. За щасливими обставинами всі вони є моїми учнями, що не може не тішити, бо я спокійна за якість їхньої роботи. Насамперед для мене важлива репутація закладу, тому я ставлю високу планку та вимоги до працюючих майстрів. Особисто я активно розвиваюся у напрямку подології, бо хочу, щоб мої клієнти були не лише красивими, а й здоровими, і донести до них важливість догляду за стопами. Запрошую усіх красенів і красунь завітати до нашої Nude Nail Studio та отримати якісну процедуру і комфортно проведений час.